Здоров'я – це найважливіша потреба людини, що є головною передумовою до пізнання оточуючого світу, до самоствердження і щастя людини. Спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 1 імені Кожедуба агітує дітей до підтримання здорового способу життя. Для пропорційності, краси і здоров'я потрібно не тільки знання в освіті та науці, а ще й заняття все життя фізичними вправами. В школі номер 1 численні заходи скеровані на відповідальну місію залучення дітей до здорового способу життя. Протягом 2013-2014 року в навчальному закладі відбулось багато цікавого. Одною з важливих родзинок є втілена в життя ідея щодо реалізації маршруту безпеки. Профілактичний освітній інструмент був розроблений німецькою федеральною агенцією, а з 2002 року програму було успішно адаптовано та впроваджено більш ніж у 20 країнах світу. Перша школа першою в Шостці відповідну методику впровадила з 2013 року.
Коли ти ведеш станцію маршрута безпеки, ти чуєш різні відповіді дітей і розумієш, як вони відносяться до свого здоров'я.
Метою маршруту безпеки є мінімізація ризиків зараження ВІЛ та інфекціями, що передаються статевим шляхом. Головною мотивацією учасників, що взяли участь у заході, є роз'яснення, що таке ризикована поведінка та як своє життя побудувати так, аби хвороби не зачепили молодь. Для впровадження таких заходів потрібен кваліфікований фахівець, тому Анжела Юрівна Гутянко, завуч по організаційній роботі, пройшла спеціальні курси. Підготовка фасилітаторів – процес ресурсоємкий, потребує часу та енергії усього залученого персоналу. Тому важливо, щоб усі фасилітатори це розуміли і були готові присвятити свій час участі у проєкті.
Працюючи над тим, щоб стати фасилітатором, я дізнавалася багато нової інформації, яку я раніше не знала. Але треба було її починати запам'ятовувати, щоб далі можна було якомога тактовніше розповісти її дітям. Тому через це я вирішила стати фасилітатором, щоб наше покоління якомога більше знало про проблему 21 століття.
Фасилітація від англійського facilitate – допомагати, полегшувати, сприяти. Це організація процесу колективного розв'язання проблем у групі, який керується фасилітатором, ведучим, головуючим. Це одночасно процес та сукупність навичок, які дозволяють ефективно організовувати обговорення складної проблеми без втрат часу та за короткий термін виконати усі заплановані дії із максимальним залученням учасників процесу. Фасилітатор – це фахівець, який не зацікавлений у підсумках обговорення, не представляє інтереси жодної з груп учасників і не бере участі в обговоренні, але несе відповідальність за якісне виконання завдань.
Маршрут безпеки став нововведенням цього року. Проте для першої школи здоровий спосіб життя та тісний зв'язок зі спортом завжди були на першому місці. Саме тому серед учнів та випускників навчального закладу багато спортсменів, які мають великі досягнення на рівні міста, України та навіть світу.
Наша школа в спартакіаді серед учнів на протязі останніх 10 років завжди займає тільки перші міста. А такі видатні наші спортсмени – це майстер спорту з легкої атлетики Валерій Глінчак, також учасник Олімпійських ігор Олександр Васильєв. Також у нас видатна олімпійська чемпіонка – це Дворкіна.
Осознанно лет 50 веду здоровый образ жизни и стараюсь привить это своим ученикам. Моих учеников сейчас в нашей стране и в России, и в Израиле около 40 преподавателей физкультуры и тренеров.
Намагається тримати високу планку школа номер 1 і сьогодні, продовжуючи готувати у своїх стінах видатних спортсменів. Сучасні юнаки не перестають дивувати своїх вчителів. Наприклад, Андрій Орлик у свої 16 років вже має звання чотирьохкратного чемпіона України по лижним гонкам і сьогодні отримає спортивну стипендію.
Я с самого детства полюбил свой спорт, и мне очень помогал тренер в своих тренировках, он меня подбадривал как бы мысленно, психологически.
А правда, що плани вже розписані на 2 роки вперед?
Да, мы планируем сейчас подготовку на юношеские Олимпийские игры в 2016 году. Ну и сейчас уже начали готовиться с лета и прям до зимы будем готовиться.
Пишається обраним курсом та досягненнями і директор навчального закладу Антоніна Григорівна Кобилякова, коментуючи, що школа має значний потенціал та амбітні плани.
В першій школі навчається 1100 дітей. Створена модель за здоровий спосіб життя. І я дуже сьогодні вдячна нашим дітям, які підтримують і виконують вже ці проекти, якраз здоровий спосіб життя.
Ще одним напрямком роботи школи номер 1 є щорічна участь та активна праця молоді в спеціальних агітбригадах, які пропагандують здоровий спосіб життя. Молодь Шосткинської спеціалізованої школи номер 1 обирає здоров'я. Саме тому численні заходи навчального закладу скеровані на його підтримку та збереження. Сьогодні медики стверджують, що 10% здоров'я залежить від спадковості, 5% від роботи медиків, інші 85% у руках самої людини. В нашій школі вчаться веселі та спортивні учні. Також у нас є агітбригада під назвою «Дівчата». Дівчата неодноразово брали участь у різних конкурсах, змаганнях і завжди виборювали призові місця.
В березні 2014 року відбувся конкурс «Молодь обирає здоров'я». І, звісно, агітбригада першої школи не змогла його оминути, увійшовши у трійку лідерів.
Я дуже люблю свою школу, люблю змагатися за неї. Також сама веду здоровий спосіб життя, люблю агітувати молодь.
Враження були неймовірні. Зал зарядив нас енергетикою з перших хвилин нашого виступу, і ми були дуже щасливі, щасливі виступати для цієї публіки.
Учні Шосткинської спеціалізованої школи номер 1 у 10 раз стали найсильнішими в обласних змаганнях «Старти надій» 2013 року, показавши найвисокіші результати з усіх виступів у місті Суми. Із шести видів багатобір'я за 2 дні семикласники перемогли у п'яти стартах, показавши високі результати у бізі на 60 метрів, стрибках у довжину з розбігу, метанні м'яча, піднятті тулуба за одну хвилину та естафеті 8 на 50 метрів. В особистому заліку успішно виступили Яна Корж, Вікторія Мозгова, Анастасія Комарова, Вероніка Мальцева, Максим Кубах, Артур Блохін, Владислав Якименко, Ігор Бреславський. Команда із 16 підлітків отримала право на безкоштовні путівки до Міжнародного центру «Артек» в вересні-жовтні 2013 року.
Ми готувалися цілий рік, тренувалися, щоб виграти поїздки в Артек. Я займалася ще до легкої атлетики 3 роки плаванням. Я вже була фізично підготовлена до цієї перемоги, і тому мені залишалося тільки настроїтись і гарно проплисти.
Готував команди до змагань Іван Васильович Пата.
Таких показателей в Украине, как наша школа, вот в этом разрезе нету.
За підсумками фіналу наша команда зайняла 11 місце, а в особистому заліку перемогли Яна Корж – перше місце по плаванню, Максим Кубах – четверте місце по підняттю тулуба за одну хвилину.
Займатися спортом – це дуже важливо. Окрім міцного здоров'я, ти можеш здобути нагороди, отримати путівки до відомих таборів, побачити світ, а також стати чемпіоном.